Друзі, всім доброго дня. Знаходжусь біля Подільської міської ради. Дякую, що ви зі мною. Сьогодні у нас вівторок, 18 лютого. Буду намагатися потрапити на прийом до мера Подільська недоторканого пана Іванова. Доброго дня.
Добрый день.
Добре.
Вы кого?
Іванова?
Его нету.
Значить, надо Волошина тогда.
Она в отпуске.
Надо Волошина тогда.
А? А у нее неприемный день.
Вона має, ну, якщо Іванова нема, то вона виконує його обов'язки.
Хорошо, скажите свою фамилию.
Майтала Юрій Анатолійович.
Хорошо, проходите, пожалуйста.
Дякую. Так що дуже ввічливо так. Якось незвично. Доброго дня. Можна до вас потрапити? Якщо пана Іванова нема, то ви як?
Ні, у мене прийомний день, в четвер, будь ласка, до мене в четвер.
Ну, якщо пана Іванова нема, так ви маєте виконувати його обов'язки.
Ні, я особистий прийом мера, це особистий прийом Іванова Анатолія Павловича.
Та не те, що особистий прийом, мене запит є, мене запит є.
Значить, ще раз говорю. Запит є в письменному виді в канцелярію, пожалуйста. У мене сьогодні прийому немає.
Є письменно.
Будь ласка, в четвер до мене.
А хто виконувати буде обов'язки мера Іванова?
Значить, що обов'язки я, а прийомний день у мене в четвер, будь ласка. Сьогодні прийомний день з обіду Марії Васильівни.
Чекайте, я не зрозумів. Сьогодні має бути прийомний день мера Іванова. Якщо його нема, то...
Це особистий прийом мера Іванова Анатолія Павловича.
Так, якщо його нема, тоді що?
Залишіть, будь ласка, кабінет.
Давайте вас поспілкуємося, що ви зразу так тікаєте.
Оставьте, пожалуйста, кабинет.
Так давайте з'ясуємо ж, давайте з'ясуємо.
Оставьте, пожалуйста, кабинет.
Давайте ж з'ясуємо.
Охрана?
О, охрана.
В чем дело?
Опа, опа.
Я занята, в чем дело? У меня приема нет сегодня. Товарищ пришел в кабинет.
Так ви ж виконуєте обов'язки мера Іванова.
Ну, так и...
Він мені повідомив, що прийому немає, але ви маєте виконувати...
Все, у меня приема нет. У меня прием в четверг, будь ласка, в четверг до мене на особистий прийом.
А замість Іванова хто буде виконувати обов'язки?
Особистий прийом приймає особисто міський голова.
Ну, якщо його нема, тоді хто?
Особистий прийом міського голови.
Якщо його нема, тоді хто?
Вийдете.
Я не заходжу. Я перепрошую, якщо його нема, тоді хто буде виконувати?
Сегодня приемный день у советника мэра Марьи Васильевны Мазур. Советник мэра Марья.
Замість мера хто буде виконувати?
Має Василівна сьогодні. Прийомний день.
Зараз я віднесу запис, віднесу. Так, бачите, що вони роблять. Доброго дня. О, даю вказівку, даю. Просто якщо я вас повідомляю, якщо може вам це не відомо, якщо мер не виконує, ну, і немає його на місці, чи там на лікарняному, чи таке інше, то вона має виконувати його обов'язки, розумієте? Але зараз вона ухиляється.
Не прийомний день.
Але зараз вона ухиляється від обов'язків. Якщо мера міста нема, то вона повинна виконувати обов'язки мера міста. Розумієте? Тобто, щоб вам було відомо, це вона зараз порушує план, ну це все таке, це потім ми розберемося. Бачите, ви яке потрапили, яке становище ви потрапили. Ви не знаєте, як вам діяти, але вони вам щось там командують. У вас має бути порядок ваших дій, щоб ви не були замішані в цих от. Доброго дня. Будь ласка, мене запит до публічної інформації. Припиніть, будь ласка.
Добре, лишайте.
Копію можна копію отримати з печаттю? Тобто, якщо Іванова нема, тоді нема кому взагалі. Тобто місто лишилося без мера, бо нема кому замість нього виконувати його обов'язки. Тобто, якщо мера нема, то все, місто без нагляду мера міста за якісь там діями, за порядком. Дякую. За таким інше. Бо <laughs> якщо нема мера міста, то має бути хтось, хто має виконувати його обов'язки. А якщо нема кому виконувати його обов'язки, тоді місто лишилося без керівника, там, без мера міста. Зараз ми ще раз зайдемо до, що потрапили до інформаційного центру. Там, здравствуйте. Там є деякі запитання є. Доброго дня. Минулого разу я вам дав вам запит щодо де знаходиться Іванов, тобто не де знаходиться, а на лікарняному він, на амбулаторному чи стаціонарному лікуванні. Ви мені відповіли, що це інформація є там якась там.
Ви отримали Почті.
Я отримав, да, я отримав.
Так.
Так. Ну, там не було запиту, чим він хворіє. Був запит, чи амбулаторно він лікується, чи стаціонарно він лікується.
Ви бачили виконавця?
Тобто,
Хто виконав цей запит?
я можна гучніше, я вас не чую. У мене питання в іншому. У мене був запит, чи він лікується стаціонарно, чи амбулаторно він лікується. Лише цей запит. Не чим він хворий, там, не де він лікується, а чи стаціонарно, чи амбулаторно. Має була відповідь, чи стаціонарно, чи амбулаторно. Мала бути відповідь. Але ви надали, що ця інформація там якась там приватна, там, я вже не пам'ятаю, там щось там таке.
Так, вам надала відповідь, надала начальник управління.
Чуприна. Так.
Будь ласка, зверніться до неї.
Що там було написано? Що це інформація що? Персональних. Ага. Щось...
Обробка персональних даних, що стосується здоров'я особи.
Ага, дякую. Тобто запитання, що стосується, як лікується мер Іванов, чи амбулаторно, чи стаціонарно, це обробка персональних даних. Да? Це ж смішно. Доброго дня, можна потрапити до вас? Можна? Дякую. Доброго. <clears throat> Минулого разу я робив запит щодо як саме не де лікується, а як саме лікується мер міста Іванова. Стаціонарно чи амбулаторно? Там ваша відповідь така, що, типу, що це є персональні дані та
Согласно закону о защите персональных данных статьи 7, все сведения о болезни особы являются, какая разница, где находится, на стационарном или на амбулаторном лечении, это тоже персональные данные, Юрий Анатольевич.
не о болезни. Де лікується? Ну так, так. А як тоді нам з'ясувати, чи це дійсно відбувається так?
У нас есть лікарняний лист.
У вас є. Можна з ним ознайомитись?
Вы не имеете права с ним ознакомиться.
А хто тоді
Это персональные данные.
буде контролювати діяльність мера міста?
Что контролировать?
Можливо, він ухиляється і там щось там підробив бумагу. Ну, так.
Юрій Анатолійович, лист непрацездатності виданий Подільською міською лікарнею, комунальним некомерційним закладом.
Угу. Угу.
З номером, з підписом, з печатками, понимаете?
Угу.
Але це не я написала закон. Це закон написали депутати Верховної Ради.
Ну, персональні дані, це я розумію, це там прізвище, там, народження, там, чим хворіє, там.
Юрій Анатолійович, відкрийте, будь ласка, сьому статтю закону про захист персональних даних, в якій чітко визначено, що є персональними даними стосовно здоров'я особи, про яку ви хочете отримати інформацію.
О, дуже приємно, коли ви називаєте статті. Тобто, де лікується, це теж це має відношення.
Це все персональні дані. Да, да.
Добре, дякую. Добре, дякую.
Пожалуйста.
Добре, дякую. Так, ну, по-перше, хочу вам повідомити, що ну, не буду там заперечувати, там, можливо, там десь є якісь там, вони ж там знайдуть якісь там лазейки, але в мене було запитання, чи лікується мер Іванов стаціонарно, чи то вдома, чи в больниці десь там. Не треба в якої больниці. Лікарняній, точніше, українською. Як він лікується? Яким способом він лікується? Чи вдома, чи в лікарняному? Але відповідь дала, що це типу персональна інформація. Ну добре. Друге, я зараз дав запит до публічної інформації, скільки коштів було виділено на місцевий телеканал КЕТ у 2019 році. От я хочу отримати відповідь, скільки наших коштів з вами, місцевих жителів, було витрачено на фінансування нашого місцевого каналу КЕТ, щоб вони нам показували оці от цвіточки, фонтанчики, оці от стели, оці от там якісь там зустрічі випускників, їхніх там колишніх однокласників, там, ну і таке інше. Тобто ми з наших коштів, з наших кишені сплачують, бюджет сплачує комунальному підприємству телеканалу КЕТ, що вони нам показували оці от речі там. Зустріч однокласників, фонтанчики, оці от квітки, які коштували нам 180 тисяч гривень на один сезон. Ну і тощо. Тобто, що у нас гарне містечко, тобто скільки Іванов виділяє коштів, щоб вони не показували саму діяльність Іванова і що насправді відбувається, а тільки нам от пиль в очі. І коли я отримую цю відповідь, я вам, звісно, опублікую, та і вам буду намагатися вам з'ясувати, за що ми сплачуємо ці кошти. Невідомо чим займаються ці компанії телебачення, що вони нам насправді показують, що вони укривають і для чого це взагалі робиться. Так що чекаємо, дякую, що були зі мною, друзі. Бог з нами.